Українська народна казка "Три бажання". Були собі дід та баба. І дуже, ви знаєте, малята, бідні вони були. Жили вони так скрутно. Не з'їсти в них не було нічого, не спити, як люди кажуть, холодні та й голодні були. А працювати вже вони сил не мали. Тож позирали кожного дня у віконечка, бодай хтось їм, може б, щось би та й приніс. Так одного дня вони сиділи, сумували, а люди нас в країні дуже добрі. Кожного раночку хтось щось їм та й занесе. Хто картопелькою поділиться смаженою, хто хлібця шматочок дасть, а хто і смаколикам порадує стареньких. От прочула про це горе чарівниця лісова і вирішила допомогти старим. Прийшла вона до них, до хатинки стала та й каже: "Прийміть мене на гостину, подайте шматочок хліба". А ви знаєте, малята, дід з бабою також не жадні були. Розділили з нею останній шматочок, постелили їй ряденце та ще й добрим словом пригостили. Зраділа чарівниця такої гостині та й каже: "За те, що ви мене не вигнали серед ночі з хати, останнім шматочком хліба поділилися, я вам хочу подякувати. Я піду, а ви добре подумайте та забажайте три бажання. І тільки ви його промовите, відразу воно здійсниться, збудеться вмить". Та й пішла. Звеселіли дід з бабою та почали ж думати, які б їм бажання замовитись для себе. Поки баба сиділа та й міркувала, якого б чуда б їй би хотілося, дід, малята, був такий голодний, не стерпів та як закричить: "Ой, перш за все хочу печеної копченої величезний шматок ковбаси на стіл".
Що ви думаєте? Тільки він це промовив, як здоровезне величезне кільце ковбаси вмить із печі вилетіло та на стола бухнулося. А яке ж воно було смачнюче! А яке ж воно було духм'яне пахуче! А скориночка на ньому коричнева. Ай, ой-ой-ой, як же ж таке не забажати? Баба, як глянула на те кільце ковбаси, враз позеленіла. Таке мізерне бажання дурінь старий забажав. У неї в голові вже склалися й інші, щоб вернути собі молодість, здобути багатства, величезні скарби відшукати. А тут цей дід зі своєю ковбасою. От дурень старий, звів ціле бажання на нівець. Бабина душа цього не стерпіла, та вона як закричить: а бодай же тобі, старий йолоп, та ковбаса та й до носа приросла. Вибухнула вона, запалившись гнівом до дідової необачності. І що ж ви думаєте, малята? В одну ж мить та ковбаса як підхопилася, наче жива, і до дідового носа приросла. Цоп! І висить собі на носі. Ну і кумеда став дід. О, дивляться вони, що ж це сталося? Двох бажань немає. Що це за оказія? А вони сиділи, як сидять, голодні та й холодні. Дід плаче, ковбасою тою махає. Ой, а баба на нього дивитися не може, мов стара мавпа з ковбасою на носі. Ой, що ж нам робити, що ж нам робити? Як же нам цієї ковбаси позбутися? А як? Треба останнє бажання замовляти. Та й промовили обох, щоб ця ковбаса та й від носа відпала. Мить ковбаса відпала і десь ділася, не стало її більше в хаті.
Дід з бабою сіли за столом, засумували, заплакали ще й гірше. Давався їм такий добрий шанс у житті, а вони його змарнували. От і казочки кінець. А хто слухав, молодець. А тепер, малята, для вас завдання. Бодай, може, хто хоче цю казочку на свій лад переробити та змінити в ньому кінцівочку. Тож прошу до думок.